Ісусу Христу! Дорога родина, преподобні наші священники і всі присутні християни. Сьогодні знову до нашої громади повернувся воїн, який загинув, захищаючи нашу державу, нашу Україну. Бог дав життя, повірте, людині, для того, щоб людина прожила на землі і прожила щасливо. І далі ми читаємо у Новому Заповіті, що коли хтось проливає людську кров, обов'язково Господь заплатить. Бо навіть у нас в народі складено таке прислів'я, що людська кров не водиться, її проливати не годиться. Тому ми бачимо, коли Господь дав життя, ніхто не має права його забрати. А тут ми бачимо, як сталося із нашим воїном. Хотів він безмежно жити через, через те, що в його була дуже чудова родина. Ми бачимо і діток, бачимо і дружину, бачимо і батьків. І в один час ця родина стала абсолютно сиротою. Коли б можна запитати, щоб сльози говорили, вони про, про, про багато що б сказали. Напевно, діти, дитячі сльози сказали б: тату, ти казав, що ти повернешся живим, а тепер знову повернувся, тільки ти уже не живий. Ти казав, що ми були сильні, ми були сильні. Но, на жаль, ти повернувся до нас неживими. Адже татко був надзвичайно чудовим чоловіком і воїном, був і лідером. І ми бачимо, що з двадцять другого року він пішов добровольцем на війну і там воював. Воював за нас усіх. Сьогодні шкода, що острожани не, не прийшли усі попрощатися. Адже щоб не було е, таких, як Андрій і інших воїнів, ворог прийшов би до кожного з нас у будиночок, зайшов би, наставив би зброю і забрав би, і сплюндрував би. Тоді ми відчули б, що таке, що таке ворог. А так, завдяки Андрію, завдяки таким іншим воїн, воїнам ми бачимо і схід, і схід сонця, і бачимо затишок у наших оселях. Но, на жаль, мало людей приходить, і щоб віддати шану, щоб розділити з родиною це велике горе. Ця клята війна, повірте, вона проклята, скільки вона забрала людей, скільки покалічили, покалічила долів. Так. І ось ми бачимо, що колись війна завершиться, і ці воїни достойно будуть вшановані і на граніти, і будуть вшановані і історією. Нас, звичайно, мало що учить історія. Коли ми від, відкриємо е, книгу по історії, то побачимо, що Росія протягом ста років Нападала на Україну. На жаль, ми маємо інститути історії і пам'яті, але, на жаль, не дотримуємося те, що написано в історії. Історія нас гарно навчає. Принаймні, коли ми візьмемо тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік, коли відбулася Жовтнева революція, Росія теж прийшла із Сходу сюди, на Україну. І ми бачимо бій під Крутами. Це двадцять дев'ятого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Зовсім молоді хлопці, які навчалися у вищих військових навчальних закладах, захищали і Київ. І ось не тільки загинули, і ми бачимо, коли росіяни прийшли уже у Київ. І ось вони не пожаліли абсолютно нічого українського. Сказано, п'ять тисяч населення було страчено. Це за свідченням Червоного Хреста. Було сто шістдесят вісім хлопців, які навчалися в вищому військовому закладі. Їх також було страчено. Тому росіяни – це перші вороги серед всі, серед тих народів, які нас оточують. І до цього треба було що готуватися, щоб не було стільки багато жертв, як сьогодні, звичайно, ми хоронимо. І ось, дорогі браття і сестри, звичайно, війна колись завершиться. І ми низенько прийдемо до цих могил і вклонимося цим е, воїнам, які сміливо так захищали. Вони хотіли жити, вони абсолютно молоді. В них були гарні плани, що вони повернуться із перемогою, вийдуть з родиною на площу, усміхнуться, їм підійдуть е, низенько вклоняться і скажуть: дякуємо, адже ви такі сміливі леви, маковиї, що захищали нашу Україну. Скільки було гарних планів, і водночас усе обірвалося. Дружина стала вдовою, дітки стали сиротами. Адже без батька їм буде дуже важко, повірте. Вони будуть бачити, як діти обнімають тата, радіють, щось розказують, а цього чоловічого слова, цього почуття вони вже не відчують. Це може дати тільки тато, повірте. Це надзвичайно сильна натура. Бо навіть ми читаємо у Біблії, що таке чоловік. Це слава Божа, найперша на землі, і сила для своєї родини. Ось так в один день в родини абсолютно не стало е, захисника і не стало, е, не стало, е, не стало тата.
Сьогодні, дорога родина, ми виражаємо співчуття, ми розділяємо вашу біль. Це нестерпна біль, вона ніколи не вилікується. Навіть коли ми підійдемо до воїна і будемо бачити його мовчасність на граніті, на гран-, на граниті, наше серце не перестане боліти. Воно, ця рана залишиться на все життя. Тому, дорога родина, ми виражаємо і співчуття вам. Це велика утрата нашого воїна і для нашого міста. Нехай, так як він воював за нашу Україну, завжди його пам'ять буде в історії нашій і нашого народу, і нашого міста. І нехай Господь його оселить у місці квітучим, у місці праведнім, у місці світлім, де вже немає ні журби, ні зітхання, а життя безконечне. Амінь. Прошу. Острожани, прощаємося у церкві, нехай з миром відходить на небо душа. Прошу прощати.